Е, пів дома на вулиці. Так, зараз ще ранок. І нам десять, дванадцять. Капусту зібрали. Показувала грядки. Тепер беремо капусту і замотуємо в стреч-плівку. Очищаємо лишні ці всі листя такі підуть до курей на їжу. Одною рукою незручно показувати, але отак замотуємо і зносимо погреб. І воно дуже добре храниться до весни. Повітря туди не поступає і вона сохраняється. І дуже зручно, що якщо навіть одна якась там загнила, вон як там, то ти просто береш вместе з пакетиком і викидуєш. Так що працюємо далі. Це все треба туди.
Це папина капуста. Всі поверхні розкидали. Продати не можна. Диви, яка хороша.
Отак вранці просипаєшся, а ти е, півдома на вулиці. Все, процес пішов.
Доброго ранку, любі мої друзі. Ви знаходитесь на каналі Людмила Миколаївна, бивший Льодок Україна. А так зараз виглядає моя кухня. І будівництво продовжується. Хтось каже, що горобців немає. У мене їх валом тут. Да, мої любі. Привіт, красотулечки. Підемо подивимося. Ось о курочка американа чорна. Поприбігали всі. Ось о курочка американа. І рядом стоїть воно. Такі бородаті. Де ще стоїть? Ось о така красавиця стоїть. Оця така гарнюня. Що, дівчата? О, з бородкою якою гарною. Віандотики мені нравляться дуже-дуже. О, лиса. Підемо подивимося, що там по яєчках. Золоті яєчка. Золоті, прям золоті. О, заходиш, а тут вже лежить яєчко. І он лежить яєчко золоте.
Ой, одне надбили, клюнули. Ми його заберемо. Ах ти чорт. Чо клюєшся? Ти дивися? Б'ється дуже сильно. Так, золоті яєчка зараз. Чого вони стали золоті? Всі кажуть, о, подорожали яйця. Що це робиться? Так, подорожали. Я не кажу за агрохолдинги, я не знаю, скільки у них там і як у них проходить процес, де вони закуповують своє зерно, може вони самі садять, сіять, і в них є де брати зернову групу. А от у нас немає де брати зернову групу. І зерно стоїть дуже дорого, і його мало, бо був неврожай. Пшениця дорога, кукуруза дорога. Так, зараз ще ранок. І нам нанесли дванадцять-тринадцять яєць уже є. Це ще утро. Ще рано. Так, вибачаюся за качество зйомки. І те, що там, ну, так як можу, так і знімаю, бо у мене немає гаджетів, такі як у блогерів. Ось американа ходить. Ось дівчинка американа. Красотуля. А це моя звізда польота, ручна курочка. А це в очочках ходить та, що яєчко любить їсти. А то линяють курочки. Ось о, американа.
А ось півника ям нами. Це мані. І все, американо. Так, що я хотіла сказати по поводу яйця. Так, яйця зараз золоті. <clears throat> У нас яйця стоять е, до ста гривень. На базарі були, то попитали, їй вісімдесят, їй дев'яносто, і є сто. Дивлячись, який розмір ваших яєчок. А кормить то їх треба. Всі кричать, що яйця, яйця. Да, яйця дорогі, але і зерно дороге. Зерно дороге. От мені, в мене сімдесят курей, і на кожного мені оце треба приблизно по сто п'ятдесят грам. Ну, грубо говоря, це я так грубо сказала. сто двадцять на день. От десять курочок – це кіло двісті. А у мене їх тільки курочок одних сімдесят. Ще плюс півні, плюс гусаки, ну, гусочки, плюс це, у мене сотня. Мені кожен день треба дванадцять-тринадцять кілограм віддати їсти. О, кури завелися битися. дванадцять-тринадцять кілограм кожного дня треба винести і дати курям. А дванадцять-тринадцять кілограм – це сто тридцять сто двадцять гривень в день. Це помімо світла, то, що світло крутить, то, що я включаю їм світло, у них горить з шести до вісьми, і потім ввечері до дев'яти воно горить. Плюс світло, плюс вода. Ніхто цього не рахує, навіть свій труд ніхто не рахує. Що за ними треба вигребти, за ними треба ліки купити їм, не дай Бог, там від паразитів, від блох, то, що мені треба продезінфікувати курник. Ну, я дезінфікую йодокліном, кліносаном, і це теж кошти. Ніхто це не рахує. Ніхто це не рахує. А яйця так, стали золоті. Ну що ж, не будуть купувати, будемо їсти самі.
От, то давайте побалакаємо по поводу, чому такі яйця ціні. Які ціни у вас, пишіть. Я, звісно, по сто гривень не продаю. Останній раз, як я продавала, продавала по сімдесят п'ять гривень. Ну і по сто я навряд чи буду зараз продавати. Хіба що, якщо в магазині яйця будуть по сто двадцять, то тоді по сто буду продавати. А так поки е, зупинилися на вісімдесят гривень. Бо, да, тяжко. Зерно ми купили, зерно шукали по всьому району, купляли в Київській області, ціни зашквар, але нічого не поробиш, або вирізати, або годувати. Поки зерно є, будемо тримати, а далі там буде видно. Да, моя мала, ось моя чубатенька, красунька. Да? Скажи, всі хочуть на шару яєчка, м'яса, тільки ж не знають, який це труд і що для цього треба, щоб те яєчко знеслося. І слідкувати за цим, щоб вони були здорові. Линяє. Хочеться, щоб все було дешевше. І мені хочеться, бо пенсія маленька зовсім по інвалідності. Тому, да, я сама була шокована від цих цін, але не я їх устанавлюю. Але коли мені сказали, що зерно буде з п'яти гривень по десять гривень, ну от вам і результат. А зерно на це треба було, ну, ми розуміли, що так воно і буде, бо була засуха, були обстріли, десь згорає, десь окуповують і не дають збирати урожай, вивозять все, десь в склади попадає, вигорає все. Вони ціленаправленно б'ють по складах, там, де зерно, зерносховища. Ну, тому і все піднялося в ціні. І хліб, і масло, і, і м'ясо, і яйця. Світло теж дає Ото як казали, що, мабуть, іде все до голодовки. Так воно і є. Ну, в селі голодовки не буде, навряд чи. Картопелька своя є. А от що далі буде, ніхто не знає. Живемо одним днем, скажи, да? Я сьогодні ночі теж думала, що до ранку не доживемо. Але слава Богу, дякуючи нашим хлопчикам, дівчаткам, які заботяться, щоб ми віддають своє життя за те, щоб ми рано просипалися і робили свою роботу, щоб підтримували їх. Бо якщо ми їх підтримувати не будемо, то їх не буде і нас не буде. М. Отак ганяють. Тут там ще залишилося три гусака. І треба їх прибрати, я не знаю, просто сірих, там вони ще не дозріли, щоб подивитися, е, гусак чи гусочка. А тут три гус- гусака, і їх треба буде, мабуть, одного оставити, два прибрати, і ще гусочок маленьких прибрати. Оставить більш таких крупних. Багато мені їх, звісно, не треба стільки, але щось треба оставити на потомство. Ось такі балачки у нас сьогодні. Про яєчка, про куре- курей. Не знаю, буду інкубувати зараз чи ні, бо непонятно, що зі світлом. Ні, я розумію, що в мене генератор є і все є. І... Але якось, якось. Мабуть, созрію ось. О. Побачимо, як моє здоров'я. Може, созрію, докуплю о, яйця, да інкубую бройлера. Може, якихось своїх на іспитання візьму. Яєць кину. Ну, так, у мене такі красотульки. Воно. Да.
Це у нас такі китайська шовкова, абориген. Є отакі. Кому цікаво, можу зібрати яєчка. Вже потомство одних було, вже поїхало в друге господарство. Дякую вам, любі друзі, за підтримку, за те, що дивитесь нас. Багато балачок, багато хто що розказує. Чому, а, кстати, чому яєць немає? Оце сусідка в мене прийшла. Каже, та кури несуться. Я говорю, несуться. А ти представ, у мене як позажимали жопи і ніхто не несеться. А я на неї дивлюся і кажу, звісно, не будуть у тебе нестися. У тебе сарай, говорю, який? Холодний, холодний. У мене сарай теплий. У тебе, говорю, кури їдять що? Кукурузу, пшеницю? Ну да, і на вулиці ходять. У мене на вулиці теж ходять. Але в мене збалансоване питання, я кажу, у мене спеціально, ну, я купляю, купляла у сучасного фермера Б М В Д для продуктивної курки. Тепер він продав свій бізнес, і е, цей бізнес переїхав тут в Чернігівську область, ну, правда, від мене далеко, далеко дуже. То тепер замовляю у них. Е, потім, по-моєму, мадам Коко називається, чи як, чи не сушка Коко. Ну, неважно, ті люди мені прислали, зараз я пробую е, від них тепер брати Б М В Д для курей. Там всі, ну, всі, які амінокислоти, оно вже де сидять. Кажуть, що горобців немає. В наглі лізуть, є і є. Сотнями. О, наша курочка їсть. Я говорю, і ми робимо зерносуміш таку. То, звісно, мої будуть нестися, а твої не будуть нестися. І світло, світло, світло для них теж це важливо. У мене світло, воно рано в шість часов включається. Ну, у мене автоматично, у мене стоїть таймери е, в розетках, і воно включене, включає в шість, виключає в вісім, і включає в чотири вечора, і виключає в двадцять одна нуль нуль. Можна до десяти, але я думаю, до дев'яти хай відпочивають. У тебе, говорю, це все є у сусідки, питаю. Ну, світло, тепло, збалансоване харчування. Ні. Ну, от тобі і яйця. Корми.
У мене яйця є. Правда, продуктивність зараз холодами впала. Може, із-за того, що трошки був перебой у нас з їжею, бо не було зерна, де шукали галопом по Європам, бо фермер трохи нас піддурив, але знайшли. Із-за цього, може, яйценоскість впала. Дуже багато, багато в мене молодняка, який ще не несеться. Віандоти не несуться в мене. І ще там є курочки, ті, що пізніше вивелися, вони ще не несуться, вони будуть десь після Нового року нестися. А так, сімдесяти курей у мене було сорок п'ять яєць, потім три, ну, впало, хтось ліняє. Зараз у мене стабільно двадцять шість тридцять два яйця. Ну, во-первых, це, що в мене породісті кури, вони не будуть тобі нести так, як е, обична несушка кожного дня. І это. Це не домінанти, це породні кури. Там є обичні кури, ото вони там мені несуть кожен день, несушки. Ото біленькі такі, риженькі, це у мене несушки. У мене навіть дівчата ці працюють кожного дня по два, по три яєчка пухові. Тому кормова база і світ, тепло, це все воно впливає на, на яйценоскість, тому що, ну, в агрохолдингах, оцих великих фермах, вони, вони постійно при одній тій самій температурі. У них збалансоване харчування. Ну, вони в клітках сидять. Наші в клітках не сидять. Вони на вільному вигулі, у них там за сараєм гуляють вони де хтять. Зелень даємо, гарбузу трем, смаколики даємо, як якихось, ну, дивіться, сидять і нічого не бояться. Кажуть, горобці пропали. Да хрен вони пропали. Може, десь і пропали, а у нас вони наоборот прибавилися. І нельзя їх не відігнати, нічого не можна зробити. Зграю, як залітають, по п'ятдесят штук. Ой. Трохи відвлеклася, бо перевернули там відьорочко.
Тому от такі у нас справи. Це все затратно, але якщо хочете, щоб були яйця, треба теж потрудитися їх, щоб вони були. Мені дуже цікаво ваша думка. Мені дуже цікаво читати ваші коментарі. Тому пишіть, будемо спілкуватися. Пишіть, які ціни у вас на зерно. Пишіть, які ціни у вас на яйця і на м'ясопродукцію. Те, ну, тобі ж на курятину, на, на півнів, на гусятину. У нас я продавала гуси по двісті гривень кілограм тушка, а, а півників я продавала по сто вісімдесят гривень тушка. І я вам хочу сказати, попит є, і мені ще не вистачило. У мене було шістдесят півнів, і вони всі пішли в забой, і майже всі вони були продані. Щось, ну, ні, собі оставалося, то я робила раніше тушонки хлопцям, а зараз я в термобоксі просто хлопцям відсилаю заморожене м'ясо, бо вони ну, так попросили, я їм так і роблю, замість тушонок відправляю в термобоксі заморожені тушки півнів, курей, там таке. А вони вже там собі готують. Вони так попросили, я їм так роблю. Це хлопцям з Зе Се У, там, де служить мій синок. Ось на цій темі ми і трошки будемо закруглятися. Так що пишіть. Дуже дякую Зе Се У. І дякувати Богу, що ми живі, здорові поки. Все, да, ми будемо всі там, але, але хочеться миру вже. Тримайтеся. Всіх люблю, обнімаю. Ви самі найкращі в мене друзі. Все, бувайте, до нових зустрічей.